З початком повномасштабної війни Київський картонно-паперовий комбінат активно допомагає тим, хто цього потребує. Благодійний фонд «Картонник» працює на підприємстві ще з 1994 року, але реалії сьогодення перевели його роботу на системний рівень.
Перших тижнів війни було прийнято рішення на підприємстві про створення благодійної комісії. Мета цієї комісії – це надання допомоги тим верствам населення, які в першу чергу постраждали в наших регіонах України, в Київській, в тому числі і в Київській області.
Звернень дуже багато. У нас комісія засідає щотижня по четвергам. Звернення з різних організацій, медичних, педагогічних, просто від людей. Дуже багато звернень від волонтерських організацій.
Співпраця з волонтерськими організаціями – це окремий фронт робіт. З початку повномасштабної війни «Картонник» не залишив без уваги майже жодного звернення.
Основною діяльністю благодійного фонду є допомога людям з деокупованих територій. Це населення як сім'ї вимушено переміщених осіб, так і, власне, люди, які там проживали, втратили домівки. Допомога продуктовими наборами – це основний із напрямків, який зараз найбільш розвинений в фонді. А благодійний фонд «Картонник», ми з ними почали співпрацювати ще влітку. Це були одні із перших організацій, які відгукнулися на наші листи про допомогу, про те, що нам необхідні картонні коробки для фасування, власне, цих продуктових наборів.
Добрий день, ми з України.
І сьогодні ми хочемо подякувати Київському картонно-паперовому комбінату за ту підтримку, яку вони роблять і на зараз. Ми до них зверталися неодноразово за допомогою. Ось такі ліжечка ми завдяки комбінату, який випускає.
Комбінат, чого ми про це говоримо, тому що з 2014 року і донині вони допомагають і грошима, і збором, і коштами, і амуніцією. Ось ми недавно отримали туалетний папір і серветки.
Географія допомоги благодійного фонду Київського картонно-паперового комбінату не обмежується Обухівщиною та Київською областю. Вантажі доставляються майже в усі регіони України.
У нас також були поїздки в Чернігівську область. Там ми надавали так само допомогу навколишнім селам біля Чернігова. І так само відправляли вантаж і в Харків. За Харковом буквально десь за тиждень до цього були звільнені декілька сіл, і мешканці цих сіл мали можливість отримати цю допомогу.
Наш фонд займається з початку війни допомогою цивільному населенню. Ми їздимо кожні 2 тижні у Донецьку область, Харківський напрямок і допомагаємо людям продуктами харчування, засобами гігієни. І ось ваш благодійний фонд допомагав нам саме картонними виробами, а саме коробками. Три рази там по плюс-мінус 500 коробок ми вже давали для того, щоб ми формували туди продуктові набори, засоби гігієни. Саме зараз ваш фонд робить нам буржуйки для населення Донецької області, Харківської області. Ми будемо доставляти ці буржуйки у підвали людям, щоб вони грілися там, тому що там немає, ну, тепла, ні світла.
Загалом щомісяця бюджет благодійного фонду «Картонник» сягає понад півмільйона гривень, які витрачаються на допомогу людям.
Ми розуміємо, що всім потрібно допомогти, і нам на благодійну допомогу по плану виділяється 500, півмільйона, 500 тисяч гривень. Но ми ще ні разу не вклалися в цю суму, ми завжди її перевищуємо, бо хочемо людям допомогти. В місяць, так. Да. І вже відповідна сума заложена на бюджет майбутнього року приблизно так. 6 мільйонів, якщо помножити.
Ми співпрацюємо з багатьма фондами, в тому числі з благодійним фондом «Картонник» в особі директора Ременюк Олександра Івановича. І коли така з'явилася потреба, дуже велика потреба в паперових рушниках і в туалетному папері, і ми зразу приїхали, нам відпустили цю продукцію, і зразу же, майже на цьому ж тижні, ми роздали все потребуючим.
Благодійний фонд «Картонник» продовжує свою роботу, а головною нагородою для них, звичайно, є вдячність тих, кому вони допомогли.
Дякуємо вам, вашому фонду за вашу допомогу і сподіваємося, що будемо ще співпрацювати. Дякую вам за вашу роботу.
Хочу винести велику подяку Обухівській паперовій фабриці за пророблену роботу в підтримці в цей нелегкий час людей.
Я дуже вдячна комбінату за допомогу і вдячні хлопці за допомогу. Які потреби, вони звертаються, а ми вже непосередньо звертаємося до комбінату.
Дуже вдячні благодійному фонду «Картонник» Олександру Івановичу за співпрацю. І ми сподіваємося, що це не остання наша з ним зустріч.
Волонтери, вони допомагають людям, але є ті, хто допомагає волонтерам. І це дуже круто, і ми цінуємо і вдячні за це в першу чергу благодійному фонду «Картонник», бо він став нашим партнером.